Літали шахеди минулої ночі і над Запорізькою областю. Про те, як там розпочалася доба, розпитаємо Івана Федорова, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю я вас.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Запорізькій області і як почалася доба в регіоні?
Ворог продовжує обстрілювати територію Запорізької області. Майже 400 обстрілів за останню добу. Найскладніша ситуація була у Степногірську. Вчора приблизно з 11:30 ворог почав обстрілювати безпосередньо територію Запорізької області кабами. З десяток кабів він запускав як по території прифронтових населених пунктів, так намагався і обстрілювати безпосередньо обласний центр, що йому не вдалося, дякуючи нашим героїчним Збройним силам України. Але що стосується Степногірська, то, на жаль, там є постраждалі. Дві жінки та два чоловіка постраждали. Наші медики, парамедики, рятівники надали безпосередньо медичну допомогу на місці. Від шпиталізації мешканці відмовилися. Але ситуація продовжує бути напруженою. А вже ввечері, приблизно о 10 вечора, ворог почав по території Запорізької області безпосередньо запускати шахеди. На щастя, жоден з них не влучив в ціль, яку намагався вразити. Знов ж таки, дякуючи тому, що вся пильність наших героїчних захисників була направлена на ліквідацію шахідів і на протидію ворожому обстрілу.
Пане Іване, от як ви вже сказали, що внаслідок атаки на Степногірськ травмовано 4 людини. З огляду на близькість до фронту, чи виїжджають взагалі люди з міста? Взагалі, яка ситуація з евакуацією біля прифронтової території і яка там гуманітарна ситуація?
Якщо виїжджають, то виїжджають здебільшого з прифронтових населених пунктів. За останній тиждень з прифронтових населених пунктів виїхало 7 людей, точніше були евакуйовані 7 людей за допомогою національної поліції, які стало героїчно виконують функцію з евакуації, рятуючи наших людей з прифронтових населених пунктів. Здебільшого то виїжджають мешканці літні, маломобільні, ті, хто до останнього терпіли, але вже терпець урвався і не можуть більше терпіти ворожих знущань. А що стосується в цілому евакуації, то точно її немає масової на території Запорізької області. Наприклад, за весь минулий рік з прифронтових населених пунктів виїхало 130 людей. Тож це точно невелика кількість людей, які полишають прифронтові населені пункти. Що стосується безпосередньо самого обласного центру, то, як і раніше, курсують два евакуаційні потяги до Львова та Хмельницького, але також немає масовості. Як приклад, на вчорашній день жодна людина не евакуювалася з міста Запоріжжя. А рідко коли буває, щоб більше 10 людей сіло в цей поїзд та евакуювалися в більш безпечні регіони.
Що стосується гуманітарної ситуації у прифронтових населених пунктах, то вона дійсно залишається вкрай складною. На сьогоднішній день 50 населених пунктів на території прифронтової Запорізької області залишаються без комунальних послуг, без водопостачання, теплопостачання, електропостачання. А все це як наслідок ворожих обстрілів. Як тільки відновлюється якась з мереж, то ворог одразу її руйнує. Тому сьогодні, знову ж таки, електропостачання є за рахунок генераторів, водопостачання є за рахунок поставки води безпосередньо рятувальниками, нашими гуманітарними конвоями, нашими комунальними підприємствами. Також ми дякуємо нашим міжнародним партнерам за те, що не залишають наодинці наших мешканців прифронтових населених пунктів. Як такий дуже показовий приклад, це підготовка до зими, до опалювального сезону, коли мешканцям прифронтових територій різними організаціями, які об'єдналися в одну мету, забезпечили твердим паливом наших мешканців, а це більш ніж 10 тисяч сімей отримали саме тверде паливо у прифронтових населених пунктах. Тож ситуація є досить складна, вона стала, і точно ми не полишаємо тих людей, хто залишається поблизу лінії фронту.
Ось стосовно допомоги, хотів би вас розпитати детальніше, адже днями у столиці збиралися 70 представників міжнародних організацій і дипустанов для координації дій з підтримки Запорізької області. Скажіть, будь ласка, які основні напрямки діють нині, чим допомагають партнери і що планується нове?
Наша мета – забезпечити сталу комунікацію з партнерами протягом 2025 року. Ми зробили такий суттєвий ривок в 2024 році, коли кількість допомоги від міжнародних партнерів змогли помножити в 10 разів. В цифрах це виглядає наступним чином. Якщо в 2022 році наші партнери проінвестували на територію Запорізької області 7,7 мільйонів доларів, то в 2024 році це 80 мільйонів доларів було проінвестовано на території Запорізької області. Здебільшого то участь в розвитку нашої децентралізованої генерації, це допомога нам безпосередньо в гуманітарних питаннях, це допомога молоді і збереження кадрового потенціалу. Такі напрямки були в пріоритеті наших міжнародних партнерів. В цьому році ми хочемо ще підвищити якість та кількість допомоги наших міжнародних партнерів. Для цього нам потрібно бути зрозумілими для наших партнерів і чітко зрозуміти, який термін реалізації того чи іншого проекту з кожним партнером. Тому на минулому тижні провели міжнародну конференцію, яка була присвячена суто Запорізької області. Хочу подякувати всім нашим партнерам, учасникам, послам, які відвідали нашу конференцію. Ми презентували більш ніж 50 проєктів, які хочемо втілювати на території Запорізької області. І очікуємо зараз від партнерів, від кожного, в чому їхній мандат на цей рік, в якому проєкті вони бачать нашу спільну реалізацію, і потім вже будемо вибудовувати план реалізації проєкту. Направленість проєктів 2025 року – це енергетика, гуманітарна політика, ветеранська політика, медицина, соціальний захист, освіта, прозорість і підзвітність – це ті напрямки, які є в пріоритеті у нас на сьогоднішній день. І один з особливих проєктів – це трансфер в Європейський Союз. Наша задача – вибудовувати сьогодні між мешканцями прифронтового регіону, між адміністраціями прифронтового регіону і нашими партнерами в Європейському Союзі кооперацію для того, щоб якомога швидше вибудовувати нашу адаптивність до всіх норм та правил Європейського Союзу. Саме це ми також сьогодні фокусуємо в своїх задачах.
Пане Іване, але ж залишається і загроза з боку окупантів. Вони все-таки не полишають спроб рухатися вперед. А от чи допомагають у зведенні фортифікаційних споруд партнери?
На сьогоднішній день фокус уваги немає партнерів на фортифікаційні споруди. Сьогодні це суто задача уряду, Міністерства оборони, нашого військового командування. І тут за 2024 рік ми зробили надвеликий прорив. На території Запорізької області збудовані сотні фортифікаційних споруд. Уряд виділив лише обласним військовим адміністраціям, які будували на території Запорізької області, майже 2 мільярди гривень. А також сьогодні будівництво продовжується, виходячи з військової ситуації. Що є вкрай важливим, то оборонні споруди на Запорізькому напрямку будуються через призму відгуків та координації з військовими бригадами, які безпосередньо ведуть оборонну операцію на території Запорізької області. Тому ми намагаємося побудувати те, що саме і може знадобитись, і точно не буде перебудовуватись військовими у випадку, якщо вони займуть ці фортифікаційні оборонні споруди. Це також в фокусі нашої уваги і сьогодення. На жаль, ми бачимо, як в сусідній області ворог намагається окупувати населені пункти, тож реагуємо на цю ситуацію, точніше на цей виклик, для того, щоб ще більше захистити кордони нашої області.
Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.